Про Франківськ далі говоримо. Міський голова цього міста Руслан Марцінків з нами на зв'язку. Пане Руслане, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, власне, про оперативну ситуацію в місті. Як у вас зі світлом, з комунікаціями, з усім, чи були відключення?
А, ну, в нас тільки був удар по Бурштинській ТЕЦ, прилетіло дві ракети. Це не спричинило зменшення, ну, напруги чи відключення певної кількості споживачів. Хоча ми щодня закликаємо мешканців Івано-Франківська і інших з сімнадцятої години до двадцять третьої години зменшити споживання. І хочу подякувати івано-франківцям. Обленерго нам сказало, що на п'ятнадцять відсотків за вчорашню добу було зменшене споживання, тому що ми розуміємо, що ми в одній системі енергетичній, і якщо ми будемо більше споживати, відповідно ми зменшимо напругу в Закарпатську, Тернопільську і, скажімо, частково Львівську область. Адже Бурштинська ТЕС, яка сьогодні функціонує в Івано-Франківській області, вона забезпечує ряд сусідніх областей. Звісно, що ситуація тривожна була дві доби, тому що ми давно не обстрілювались, наша область, та це останній обстріл був в червні місяці. І тут така інформація, це викликало дещо такі, ну не можна сказати панічні настрої, але занепокоєність привело дещо до почуттів людей, які не завжди вже реагували на повітряні тривоги. Тому це з одного боку дуже є добре, але ми розуміємо, що можуть бути повторні удари, повторні по інфраструктурі, і дуже важливо, як ми зайдемо в опалювальний сезон. В принципі, за нормальної ситуації місто входить в опалювальний сезон і нічого якогось такого кардинального не відбудеться, якщо будуть нормальні умови. Але якщо буде обмеження, скажімо, електроенергії чи, не дай Боже, по газопостачанню, то можуть бути такі проблемні речі. Ми виготовили певні і пам'ятки, і відео, записали, що найнеобхідніше в разі, ну, потреб мати, і багато людей все-таки це якби забезпечило. І дуже важливо дотримуватися всіх офіційних джерел, отримувати інформацію з офіційних джерел, тому що протягом останніх декількох днів дуже багато фейків розповсюджувалося, навіть про те, що там повторні удари по Івано-Франківській області, удар по Івано-Франківську, і це по різних там телеграм-чатах і багато чого іншого. Це, ну, це теж ворожа робота, тому що крім самих обстрілів ще йде психологічна атака та, на, на людей. Тому дуже важливо, щоб довіряти дійсно тим джерелам інформації, офіційним джерелам інформації і тим засобам масової інформації, які щодня працюють на нашу перемогу.
А пане Руслане, давайте тоді всі крапки над «і» розставимо. Чи були з початку тижня атаки, власне, на Івано-Франківськ, чи все-таки це такі інформаційні диверсії відбувалися?
Ні, на, на саме місто не було атаки, але Бурштинська ТЕС знаходиться приблизно до п'ятдесяти кілометрів до Івано-Франківська. І тому вплив на енергетичну систему, ну якби удари на енергетичну систему і навіть удари по Бурштинській ТЕС, вони чулися в місті Івано-Франківську. Тобто от така особливість рельєфу нашої громади, що якраз туди йде рівнина і достатньо було чути, що є прильоти. Але до самого Івано-Франківська, міста Івано-Франківська прильотів не було.
Минулими двома днями ви дали декілька рекомендацій містянам, як діяти, уникати центру міста, не ходити там десь, не ошиватися біля інфраструктурних об'єктів і за можливості перейти в онлайн, на віддалену роботу. Ці рекомендації, зокрема про роботу, вони були одноразовими чи варто дослуховуватися і тепер до них?
Ну, цей тиждень ми, по-перше, школи всі переведені на онлайн, дитячі садочки у нас не працюють тільки з понеділка. Ми плануємо, що в режимі чергових груп переведемо. Ну і також багато установ працює у змішаному режимі. Навіть міський виконавчий комітет ми перевели в такий змішаний режим. Хто працює з людьми, хто з критичною інфраструктурою, той виходить на роботу. Хто не з критичною, працює в онлайн режимі. Тому дуже важливо дослухатися, тому що ну, повторні удари можливі, можливі в тому числі на захід нашої держави.
Пане Руслане, забув запитатися, до речі, в контексті Бурштинської ТЕЦ про е, наступну новину. Повідомляє її обласна військова адміністрація, голова її Світлана Онищук, про те, що під час повітряних тривог буде зупинка траси Бурштин-Івано-Франківськ, тобто не пропускатимуть там автівки.
Угу.
Вже вам відомо про це?
Ну, там буде відомо мені, там буде організовані об'їзди, але мова про те, що Бурштинська ТЕС і, скажімо, інша інфраструктура знаходиться дуже близько від дороги. Тобто і вона, ну, фактично дуже легка для ворога, ну, скажімо, коригувати, відзнімати, куди попали тощо. Тому, е, на жаль, це є, це особливість, ну, скажімо, розміщення самої ТЕЦ е, в цьому місті і розподільчих систем. Тому це ухвалене рішення, коли буде надзвичайно, там, коли буде повітряна тривога, ця частина буде перекриватися, але транспорт буде їхати в об'їзд. Тобто він зможе рухатися, але саме по цьому ділянці не зможе їхати транспорт.
Ви говорили про економію, закликаєте всіх франківців вимикати пристрої різноманітні електричні, аби допомогти сусіднім областям, зекономити трошки. Цікаву цифру, до речі, озвучили в Івано-Франківськ міськсвітло про те, що бюджету вдається зекономити до сорока відсотків грошей на такі відімкненнях таких. Це про що йде мова? Це ж не, ну, не людей відмикають?
Ну, дивіться, у, Дивіться, міськсвітло – це освітлення, так, тобто мова йде про вуличне освітлення. Ну, ви знаєте, що в комендантську годину ми виключаємо освітлення, а зараз зменшили освітлення вуличне на п'ятдесят відсотків. Тобто ми, ну, вмикаємо менше для того, щоб економити. Також звернулися до всіх магазинів, до всіх, хто має сітілайти, бікборди з підсвіткою, щоб їх виключили на саме той піковий час. Тому це дає можливість в тому числі економити кошти, але саме навіть головніше зараз не економія, а те, щоб система витримувала і могла якнайшвидше е, війти в нормальний режим роботи, щоб по всій країні е, було світло, не було е, так званих відключень.
Ви згадували про комендантську годину. Чи є плани або пропозиції якось цей час змінити? Деякі області вже це взялися. Для мене відкриття, до речі, що Закарпаття без взагалі цієї години виявляється.
Ну, є пропозиція, але, але ми підтримуємо комендантську годину, вона дисциплінує, вона все-таки робить, ну, певні, тому з двадцять третьої до шостої години у нас комендантська година залишається. Ми обговорювали це питання на Раді оборони, але все-таки ухвалили рішення і в першу чергу дослухалися до військових і до правоохоронців, що це є оптимально на даний момент.
Чітко зрозуміло. Про опалювальний, повертаючись, сезон наш, як будете діяти? Які варіанти А, Б, В? Схожі до Львова, де кажуть, що треба всі сховища обладнати буржуйками, наприклад. У вас які ідеї?
Ну, ми п'ятдесят таких сховищ зробили. Ну, це навіть не сховище, це місця, де у разі, якщо, не дай Боже, тепла не буде, щоб люди могли, ну, скажімо, перебути і, ну, переночувати. Та це в основному навчальні заклади, великі народні доми, клуби, тобто там, де ми можемо організувати саме силами комунальних господарств. Крім того, ми забезпечили повністю, скажімо, якщо навіть електроенергія зникає, то водопостачання, каналізація у громаді буде працювати. Тобто водоканал забезпечений потужними генераторами, які дозволять нам працювати незалежності, чи є світло, чи немає, достатньо, ну, великий час і запас певного пального для того, щоб працювали ці генератори. Тому, звісно, проблеми можуть бути надзвичайно великі, але ми такі альтернативні варіанти підготували. І хочу сказати, що ми ще там місяць-півтора тому дуже активно працювали і, і з населенням, і з людьми пояснювали, що така ситуація може бути саме під час опалювального сезону, обстріли і що треба робити в таких умовах.
До речі, у Франківську повністю централізоване опалення чи є індивідуальне? І тут будуть різні у вас поради?
У нас бага-, у нас приблизно тільки тридцять п'ять відсотків споживачів мають централізоване опалення, решта мають індивідуальне опалення.
Ага.
Місто більш, ну, скажімо, активно переходить на індивідуальне опалення, і ми маємо централізоване опалення, але це тридцять п'ять відсотків від всіх споживачів, які сьогодні, ну, скажімо, помешкань, які є в місті Івано-Франківську.
Дякую вам за відповіді, за те, що знайшли час долучитися до нашого марафону. Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська, з нами був на зв'язку. Говорили